Привіт, друзі! Рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептами сніданків, які завжди вдаються. Три мої найулюбленіші рецепти. Тож приємного перегляду! Починаємо з оладків. Вони виходять такі пишні, ніби пончики. До кефіру додаю соду, перемішую. Кефір кімнатної температури. Потім додаю цукор за смаком, перемішуємо, і сода вступає в реакцію. Після цього починаємо додавати борошно. Добре перемішуємо і одразу смажимо. Викладаємо оладки на гарно розігріту сковорідку, не дуже багато набираємо, щоб вони змогли пропектися. І будемо смажити на невеликому вогні, нижче середнього. Смажимо на рослинній олії. Коли з однієї сторони підрум'яняться, перевертаємо і накриваємо кришкою. Готові оладки викладаємо на паперовий рушник, щоб вібралася зайва олія. І ось такі пишні вони виходять. Дуже ніжні й смачні. Наступним ми готуємо ліниві вареники. Для початку ставимо воду для відварювання їх, додаю трохи солі і тим часом, поки вода закипить, ми зробимо тісто. До сиру додаю яйце, ванілін та цукор. Гарно все перетираю виделкою і додаю борошно. На триста грамів сиру приблизно йде три великі ложки борошна. Ліпити буду сирні вареники руками. Просто роблю невелику кульку і одразу закидаю в каструлю. Із цих вареників можна дуже легко зробити таку дієтичну страву для тих, хто худне. Просто замінити цукор на цукорозамінник або взагалі його прибрати. І борошно можна до пшеничного додати кокосове або рисове. Теж виходить дуже смачно, але більш корисно. Буквально пара хвилин вони вспливають, і це значить, що вони готові.
Я люблю їсти такі вареники зі сметаною. Такі вареники виходять дуже ніжні та м'якенькі за рахунок того, що небагато муки. А ще одного разу я клала всередину шматочок шоколаду, і тоді виходили варенички з шоколадом. Дуже смачно. Також дуже часто на сніданок я готую вафлі. Сьогодні за рецептом з вафельниці. Дуже вдалий рецепт. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти, це борошно, розпушувач і сіль, і ванілін. Перемішую все добре. І окремо збиваю два яйця з цукровою пудрою. Недовго збиваю, просто щоб гарно перемішалося і розчинилася пудра. Потім додаю масло розтоплене і борошно. І виходить ось таке рідкувате тісто. Щоправда, треба було взяти побільше миску, тому що не дуже зручно було перемішувати. Але нічого страшного, впорались. Тепер накриваємо це тісто кришкою і залишаємо в рецепті на годину, але я залишила на півгодини, і теж це дуже смачно вийшло. Можна поки зранку зайнятися якимись своїми справами і потім приступати до смаження, тим паче, що смажаться вони дуже швидко. Наливаємо достатню кількість тіста, у мене це приблизно по ополонику на кожну половинку. І буквально смажаться вони пару хвилин. Зовні виходять хрусткими, а всередині дуже м'якими. І в результаті маємо такі смачнючі вафлі зранку. Ніхто не відмовиться скуштувати.